Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, дуже рада вас вітати. Відгадайте загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Дітки, що це таке? Акваріум, правильно. Малята, а хто живе в акваріумі? Рибки. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона. Прудко аж на дно пішла. Погляньте, малята, які гарні рибки живуть в акваріумі. А скажіть мені, діти, чи подобаються вам рибки? Я думаю, що так, мені дуже подобаються. Малята, а що вміють робити рибки? Плавати, правильно. А ще вони вміють пірнати, махати хвостиком. Діти, а ви вмієте плавати? Спробуйте зараз помахати ручками, ніби плавунцями рибки. Рибки вміють плавати повільно, а можуть плавати і швидко. Дітки, розгляньте уважно, яка водичка в акваріумі, де живуть рибки? Так, чиста. Водичка може бути чиста, а може бути брудна. Як ви гадаєте, в якій водичці рибкам живеться краще, в чистій чи в брудній? Діти, я думаю, ви зі мною погодитеся, що рибкам краще живеться у чистій водичці. Малята, ви любите їсти? А як ви думаєте, що люблять їсти рибки? Рибкам підходить така їжа, яку ми їмо? Каші, супи, борщі. Ні, не підходить. Для них, діти, є спеціальний риб'ячий корм, який рибам дуже подобається. У риб'ячому кормі містяться всі вітаміни, необхідні для рибок та для того, щоб вони жили в акваріумі і не хворіли. Малята, а скажіть мені, чи можна рибок доставати з акваріума і брати їх в руки? Ні, не можна ні в якому разі, бо вони дуже ніжні і ми можемо їм зашкодити. Послухайте віршик. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, чому це так. Може, їй до ротика потрапила вода? Дітки, а рибки вміють говорити?
Ні. Може, якось по-своєму вони спілкуються, але не говорять. Але все ж таки вони дуже вправні і вміють дуже гарно танцювати у воді. Малята, вам сподобалось спостерігати за рибками? Мені також. Дякую вам за увагу.